Літо – це завжди пора обробок полів агрохімікатами і можливих потрав бджіл. Згідно з діючим законодавством, агрохолдинги, дрібні фермери, будь-хто, хто обробляє землю, повинен сповіщувати як районну ОТГ, територіальну громаду, так і конкретно бджолярів про факти обробок полів з вказанням конкретного часу, конкретної дати і конкретної діючої речовини або назву препарату. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. На жаль, не всі у нас фермери сумлінно дотримуються цієї вимоги. Є такі фермери, які не тільки не повідомляють про обробку, а ще й використовують якусь зашкварену китайську агрохімію і роблять це втихаря. Замість прилипача, тобто в препарат додається ще й прилипач, щоб він же ж не змивався там ні дощами, нічим. І от вони замість цього прилипача по варварському методу додають цукровий сироп, який ще більше приваблює бджіл. Звісно, бджола гине. Таким страждають найдрібніші фермери, у яких від 1 до 3-5 гектарів землі. Звісно, не всі, але факти такі є. Навіть в умовах війни всі правила щодо обробітку повинні дотримуватися, а ці правила гласять: перше, не менше, ніж за 2 доби до обробітку сповістити ОТГ і бджолярів всіми можливими способами масової інформації, тобто газета, радіо, інтернет, месенджери і таке інше. І, в принципі, не тільки бджолярів, а ще й власників суміжних паїв, якщо це паї, да, якщо це дрібні фермери, або суміжних полів. В випадку авіаційної обробки, тобто коли Ан-2, оцей літак, да, кукурузник, піднімається і скидує агрохімію, терміни сповіщення становлять за 3 доби, не менше ніж за 3 доби. Для того, щоб в радіусі 1 кілометра не випасалася худоба, не проводилися там якісь інші агророботи, тому що буде обробіток. Також, якщо мова йде про кочову пасіку, то такі кочові пасіки, згідно з терміном оповіщення, повинні вивозитися з поля на термін від 1 до 5 діб. Ну, це залежить від діючої речовини препарату. Якщо стоїть домашня пасіка, звісно, нікуди ніхто бджіл не вивозить. Тому, якщо ви попередили вашу ОТГ, що у вас отам-то, отам-то стоїть пасіка, тобто ви маєте паспорт пасіки з конкретною адресою, да, то тоді вже вони зобов'язані коригувати свої обробітки з наявністю пасік на карті. У період проведення робіт по оприскуванню в радіусі 200 метрів від края поля повинні бути знаки про обробку. Звісно, ніхто цього не робить.
А по чому зря, як то кажуть. Роботи з використанням препаратів, пестицидів, да, сюди входять і інсектициди, і гербіциди, і фунгіциди. Згідно з правилами обробки за межами населеного пункту, тобто потрібно будь-якому пасічнику чітко на карті знати межі його села. Так от, якщо об'єкт обробки знаходиться за селом, то обробляти можна в період зранку до 10, максимум до 10 годин, і в вечірній період часу, кажись, з 18 по 22 години. При швидкості вітру не більше 4 метрів за секунду, тобто якщо різкі пориви вітру, обробка не допускається. І при температурі не більше 22 градуси. При такій температурі більшість агрохімії не чинить таку небезпеку для бджіл, тобто вона не така токсична при більш низьких температурах. Якщо жарить дуже сонце, то хімія становиться токсичніша, аерозолі літають, пари літають, вони можуть на село, якщо ж ще й вітер є, опуститися, тобто постраждають і люди. Такого допускати не можна. Таке потрібно контролювати навіть в умовах війни. Значить, так як повідомлення про обробіток повинно містити назву агрохімії, агропрепаратів, а якщо не назву, то хоча б діючу речовину, величезну проблему становлять бакові суміші. Є такі недобросовісні фермери, які в бакову суміш додають, крім заявлених там інсектицидів, прилипачів і таке інше, можуть додати замість заявленого якусь китайську агрохімію, яка зовсім без сертифіката, без нічого, тобто вона найядрьоніша, сама ядрьона. Є таке, грішать таким, і бакова суміш на даний період часу становить таку собі незручність і небезпеку, чим фермери і користуються. Є, звісно, і совісні фермери, які собі цього не дозволяють. І найлютішу китайську агрохімію не використовують. Якщо ж садок фруктовий або якесь поле знаходиться в межах села, тобто не за селом, а в селі, такі випадки бувають, коли там щось розпайовують або там якісь хати знеслись і утворилося поле, то там правила обробітку суворіші, заборонено повністю використовувати авіаційний метод. Сюди відносяться і Ан-2 літаки, кукурузники, і дрони. Це сучасніша техніка. Обробіток тільки ранцевими оприскувачами. І дозволяється він з 22 до 7 ранку, тобто тільки у нічний час. Нагадаю, що на полі можна до 10 ранку, не до 7. Найбільшу небезпеку для бджіл з усієї агрохімії, з усіх пестицидів становлять саме інсектициди, тобто препарати, які націлені на знищення жучків, комах, а бджоли у нас це комахи. Гербіциди менш шкідливі, хоча там також є свої класи небезпеки. Фунгіциди, це від грибків, ще менш шкідливі для бджіл.
Тому ми зупинимося з вами саме на інсектицидах. В Україні є реєстр дозволеної агрохімії з сертифікатами, як я вже зазначав. Китайська агрохімія ніяких сертифікатів не має, і вона зачасту no name, тобто на бляшанках, на каністрах, на бочках пишеться просто назва препарату і ніякої діючої речовини. Використання такої агрохімії – це просто на совісті цих всіх фермерочків. Якщо фермер, агрохолдинг, неважливо хто, здійснює оповіщення в засобах масової інформації, то він зобов'язаний використовувати препарати з третім класом небезпеки для бджіл, ну і для людини, відповідно. Саме третій клас небезпеки. Препарати з першим, другим класом небезпеки в ряді випадків заборонені до застосування. Взагалі ми їх навіть не будемо розглядати. Ну, якщо ж ви їх поставили до відома ОТГ, а ОТГ ставить до відома фермерів, що там-то, там-то, там-то стоїть пасіка стаціонарна або кочова, то вони ж мають право застосовувати тільки третій, четвертий клас небезпеки. Четвертий клас небезпеки – це вже таке вже надприродне для України, майже ніхто його не використовує, бо вони надто дорогі. Ну а по чому зря, як то кажуть. Живий приклад. Місяць тому я знімав відео про наш ріпак. Декілька разів я туди їздив. І ріпак цей, звісно, кропили. Кропили, тому що багато різних там то довгоносик, то ще там всяка фігня, всякі жучки йому дошкуляють. І кропили. То кропили третім класом небезпеки, так як було і заявлено, бджола наша не посипалася. Зовсім, від слова зовсім. Кропили саме в вечірній час, тобто, ну, дотрималися всіх можливих вимог. Чим гарні препарати з третім класом токсичності? Вони називаються піретроїди, і вони містять в собі зачасту репелент. Репелент, який відлякує бджіл. Тобто, якщо якась там бджола і летітиме крізь поле на перельоті, да, наприклад, ну, там що-небудь цвіте, акація, наприклад, да, разом з ріпаком. Якщо бджола летітиме на перельоті, вона уникатиме цього поля. Тобто там відлякувачі, після яких, якщо вона їх надихалась, да, цих відлякувачів, вона чистить зобик, чистить лапки сама. Але ж вона не ушкоджена завдяки оцим ось репелентам, відлякувачам всередині оцього препарату третього класу токсичності. І на садки, які обробляються цим третім класом, цими піретроїдами, бджоли ж, звісно, не сідають. Тому часто можна зустріти ситуацію, коли вишні, черешні, абрикоси квітнуть, а бджіл на них нема. Значить, цей садок було попшикано, побризкано саме інсектицидами третього класу безпеки з репелентами. Якщо ми читаємо з вами в газеті, наприклад, про факт обробки, то там потрібно, щоб було вказано і назву препаратів. Значить, я зробив таку підбірочку назв агрохімії третього класу безпеки з гарантованим низьким рівнем токсичності для бджіл, і бажано контролювати і впевнюватися, що використовуються саме ці препарати, ну хоча б на словах.
Значить, до цих препаратів належать моспілан, ацетаміприд, біская, тіаклоприд, асистент, ацетаміприд, кораген, хлорантранітіпрол, вирій, тіаклоприд, маврік, тауфловалінат, Аполло, клофентезин, каліпсо, тіаклоприд, ділімін, дифлубензурон, ацелюкс, ацетаміприн, Стар-20, ацетаміприд. Шановні колеги, контролюйте, будь ласка, потрави. Війна не війна, війна війною, але не потрібно цим нехтувати. Наші бджілки дорожче всього. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було і буде вам корисним або хоча б інформативним. Своїй рідній Україні я бажаю, як завжди, тихих і спокійних днів і ночей, найшвидшої перемоги і закінченню оцього всього жаху, те, що ми зараз переживаємо вже майже 2,5 роки, і процвітанню нашому бджільництву. Я щиро сподіваюся, що зовнішні обставини дозволять мені знімати відео і далі, не дивлячись ні на що. Я щиро сподіваюся, що хоча і рідше, але відео будуть виходити. Все тоді я вам кажу пока-пока і до зустрічі в майбутніх інтересних відео.